В церкві в цей новий день Нового року. Ми з вами традиційно збираємося 1 січня тут, на нашій старовинній площі, щоб наслідувати біблійного мудреця. Біблійний мудрець бере старого, щоб жити по-новому. Всі мої дорогі, хто нас випередив вже до вічності, до неба, ми кажемо, вони є в сивій давнині. Далекий той час, коли Степан Бандера народився, далекий час, коли його підступно було вбито, і в час війни, вчора, коли 12 година вже минула, я спілкувався з одною молодою людиною небайдужою. Він згадує Мазепу, Орлика, Виговського. Згадує тих історичних постатей з нашої історії. І каже, знаєте, яке у мене є відчуття? Щоби, боронь Боже, Україна не повторила. Не повторила помилок, не прогавила шанс, який Бог дарує Україні в тому 22-му і точно цілковито подарує в тому 23-му. Скоро в нашому деканаті одна старожил бабця, дай Боже, буде святкувати в лютому 102 роки життя. Коли до неї приїхав на уродини на століття, вона згадує своє дитинство. Ходила не в українську школу. Порахуємо приблизно понад 90 років, що відбувалося на наших землях. І каже, отче, я тільки дві кляси ходила. Бо, каже, вчительку я запитала, чому ви нам говорите про королів, а про князів нічого не говорите. Покликала дєцько, сказала покласти долоню на парту і каже, прутом мені відбила бажання вчитися. Я, отче, маю тільки дві кляси. За те, що я хотіла довідатись, а хто такі князі? Довідуємося, дорогі браті і сестри, хто такий Степан Бандера? Яка його колиска виколисала? Хто його серце добром наливав? Тому це не сміє канути в небуття. І ця молода особа вчора мені сказала: ви священик, Тримайте людей в напрузі, щоб, боронь Боже, розслабились. Ворог, каже, тільки чекає, щоби ми з вами на ура вже святкували перемогу, а ми ура бачили в 91-му році, бачили ура в 2004-му, в 2014-му ми бачили, полегшено зітхнули, вороги покинули землю, втікли, і ми заспокоїлися. Каже, отче, говоріть людям, що з війни вже Україна ніколи не вийде. Можливо, не зі зброєю в руках, з пером в руках треба воювати. Тобі, вчителю, тобі, історику, так перелопатити треба історію. Кожному з нас, мої дорогі, хто сіє, хто жне, всі ми з вами вже будемо на війні. Тобто боронити своє, розвивати своє. Це моє новорічне побажання всім. У пам'ятника Степана Бандери, якого поминаємо цією заупокійною молитвою панахидою.